Найкращі скіни за всю історію Brawl Stars. З вами WERKIS, а ми починаємо. Так, п'яте місце — це Орочі Едгар. Його розробники видалили з гри, але він був прикольним скіном. Але я його не купив. Він коштував сто сорок дев'ять гемів. І він був досить гарний скін. Він мені сподобався. І так, ну а на четвертому місці це Бідова Тара. Цей скін мені теж досить подобається, і його розробники вже не видаляли з гри. І його можна придбати в магазині за п'ять тисяч блінгів або за сто сорок дев'ять гемів. І так, це вже топ три найкращих скінів в Brawl Stars. І так, третє місце займає у нас вірусний вісім біт. І так, цей скін теж розробники забрали з гри. І тоді він був найдорогішим скіном в Brawl Stars. Цей скін можна було придбати аж за двісті дев'яносто дев'ять гемів. І так, а друге місце у нас займає Малефісента Колет. І цей скін теж забрали розробники. Цей скін можна було придбати в Бравл Пасі, коли вийшло Колет, і в цьому Бравл Пасі вийшов цей скін. Так, а ти не забудь підписатися і поставити лайк, бо я дуже стараюся. Ну а я розказую перше місце. І так, друзі, я розказую про перше місце. А перше місце займає Меха Мортіс. Так, друзі, це Меха Мортіс. Це правда, дуже гарний скін. І анімація удару у нього вообще топова. Не така, як все. І е, ульта у нього не така сама, як в простого Мортіса. Це просто топ. Це просто лайк, лайк, лайк. Але коштує таке чудо теж немало. І він коштує як вірусний вісім біт. Так, друзі, він коштує двісті дев'яносто дев'ять гемів. Але він дуже-придуже-придуже гарний. Так, ну а я думаю, такий підбір скінів, я дуже старався, я так шукав. Коштує підписок і лайків. З вами був WERKIS. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па.